На території Росії актуальною залишається Курська операція. І так, повертаємося ми з вами до Курщини. Ну, принаймні, про це вже почали говорити на території Росії. Вони нарешті напрацювали методичку, як це правильно треба доносити і як це правильно треба доносити. Давайте послухаємо.
Операции, которыми, которые планировал, на которые надеялся а, месье Зеленский, Курская область и так далее, это
По-перше, я прошу звернути увагу на пошану мсьє Зеленський. Не київський режим, не хах... а, навіть не укрна... навіть не укр... Мсьє Зеленський. Я попрошу.
все рухнуло. На кого это надо списать?
Ну, Курская область пока они еще пиарят. Он сказал, что мы будем, значит, там стараться как можно
Нет, они... Конечно.
Как?
дольше
Да-да-да.
Но цели, которые
это все
Никаких сроков не
были
удерживать.
ставят. Да-да-да.
Но цели там...
цели, которые были поставлены на операции в
Был такой, да.
Если можешь про это говорить, вот тебе достигнутая цель.
Курской области, они не были выполнены по итогу. Главные цели, по крайней мере. Сырский
А я перепрошую, а які цілі були заявлені і які не були достигнуті? Ну, тобто я розумію, якби, наприклад, Україна вийшла і сказала, ціль України там ем, взяти під контроль Курську АЕС. І цієї би цілі не було досягнуто та Україною або українськими збройними силами. А я не чула подібного ні від Зеленського, ні від Сирського, ні від кого з Збройних сил України. Ціль України – утримувати контроль в Курській області і розширити його на території інших областей прикордоння з Україною для того, щоб ця сіра зона, вона була присутня на території самої Росії, і, відповідно, щоб Росія не могла дотягнутися до Харківської і е, Сумської області кабами. Оце єдина мета, яка наразі існує. Звісно, друга мета – відтягнути е, Збройні сили Росії з українських територій на захист Курщини. І ця мета також досягнута, тому що Сирський говорив про те, що тридцять тисяч військовослужбовців Збройних сил Росії було перекинуто до Курщини. А президент Зеленський в новому інтерв'ю сказав про шістдесят тисяч. Тому і ця ціль також була досягнута. Знищено три мости, і у Росії немає можливості перекидувати до Курщини там військову техніку або а, війська свої для підкріплення. Це теж є. Незрозуміло, в чому провал операції на Курщині.
еще свой ресурс не а, выкачал. То есть Сырского нужно будет увольнять тогда, когда все будет совсем плохо, и по совокупности вы назначаете одного...
Ага. А, а совсем плохо это как?
Ну, совсем плохо.
Это так, как у Шойгу, когда одинадцять міністрів, які були йому підконтрольні і які були замміністрами Шойгу, тепер сидять за кражі в особо больших розмірах. Ну, десь приблизно так.
Это крах под Угледаром, это успешные дальнейшие наши действия под Красноармейском, это освобождение Дзержинска и так далее.
То ви розумієте, та? Е, що це означає? Тобто, якщо раніше цілями С В О або великими цілями війни Росії з Україною було названо е, «Возьмем Одессу», «Дойдем до границ Києва», «Харків буде наш», то тепер все вимірюється містами, містечками і селами на території Донецької області. І саме в цьому полягає масштаб е, того, що на Росії вимірюють великими успіхами. Ну, звісно, на Росії забувають сказати про те, що ем, цей успіх полягає в тому, що вони стирають з лиця землі ці населені пункти, і саме тому вони можуть там просуватися, тому що обороняти і оборонятись вже просто немає де. І саме тому Збройні сили мають е, змушені відступати від тієї чи іншої е, вогневої точки, де вони знаходяться. А, ну, зрозуміло, з цілями розібралися, нібито, а, звісно, жодного, а, жодної стратегічної цілі України в Курській області не було досягнуто. Просто сто двадцять тисяч населення Курської області евакуйовано десь. А, а так, в принципі, нічого такого не відбувається. Ну і, власне, нічого такого. Єдина проблема, що Курськ, як кажуть інші експерти вже на ефірах у Скабєєвої, вони кажуть, що Курськ – це, в принципі, початок.
Ольга, они, во-первых, нас я еще предлагаю сделать больше. Я предлагаю принять и готовить, сделать ставку на обычные вооруженные силы и понимать, что этот конфликт не последний, что они готовятся к более серьезному военному конфликту с нашей
От мені цікаво, як у них в голові поміщаються дві ідеї. Ну, мені взагалі, в принципі, цікаво, як у них в голові щось поміщається, тому що, мені здається, там немає місця. Там тільки місце для того, щоб їсти, а місця для того, щоб думати, немає. А, але тим не менше, як поміщаються дві е, одночасно протилежні думки? Одна думка про те, що е, всі сили резервні Збройних сил України вичерпано, і тут же експерти говорять про те, що це тільки початок, і Україна буде рухатися далі і, відповідно, е, намагатися такі ж операції проводити і на території інших областей.
страной. Вот недаром мы говорим о совместной победе.
Но так ставка на обычные вооруженные силы или на ядерный ответ?
Да, да, на обычные, на обычные. Вот недаром мы говорим о Халхе.
Ну а обычные вооруженные силы прямо сейчас дают отпор Украине на территории Курской области.
Ольга, я думаю, мы должны готовиться к более серьезному. Курск — это репетиция, как войну в Испании перед Второй мировой.
Все понятно, это репетиция. Ми зараз порепетируємо ще немножко, ви, головне, не розходьтесь нікуди. Ем, ну, а поки там вооружені сили не розходяться, то Лавров, ой, до речі, дивіться, всі переживали, де він, де він, жива ли лошадь, е, якщо лошадь здохла, слезь, е, е, жива, вот. В Монголію їздила.
Вы уже сказали, что атмосфера отличная, но вот э, в Евросоюзе, в США озабоченности высказывают тем, что Монголия принимает президента Путина.
Ну, мне просто жаль их, если они беспокоятся по такому хорошему поводу. Два соседа, две страны, которые друг за друга воевали во время Второй мировой. Мы на Халхин-Голе, они в Великой Отечественной вместе с нами. И если у кого-то возникают вопросы, почему такая близость, ну, наверное, это те люди, у которых вновь стали проскакивать такие нацистские нотки в их действиях, не только даже в размышлениях, но в их действиях, что выражается в поддержке киевского режима.
Не, ну все понятно. Что ж непонятного? Все понятно. Лавров жив. При памяти ли?
В здравом ли уме і в трезвой пам'яті залишається загадкою. Але, в принципі, Лавров жив, якщо вас це цікавило.
Понимаю, что вы не можете, наверное, развернуто комментировать, отвечать на такой мой вопрос, но все-таки я
Уси Пєскова теж з'являються в нашому ефірі. А мені, знаєте, постійно, ну, мені, по-перше, давайте так. Треба визнати, що мені подобається те, як Зарубін робить свою роботу. Він завжди робить її неординарно. Це не просто журналістський стандарт, коли журналіст бере мікрофон, підходить до спікера і записує його в кулуарах. Зарубін завжди підходить до діла, знаєте, якось так оригінально. Він або на колінах стоїть перед тим, у кого бере інтерв'ю, або він так із-під тішка, знаєте, позаду на вухо намагається щось сказати. Або він постійно якось так, знаєте, перешіптується нібито з тим, у кого бере інтерв'ю, нібито він говорить про якусь шалену таємницю, про яку ніхто не знає.
спрошу, вот а, что, на ваш взгляд, показала Монголия тем, что визит проходит так, как он проходит, в адрес западных стран?
Е, ну, давайте я відповім на це питання. Е, Монголія показала неспроможність дотримуватися міжнародних правил, ем, прийнятих у світі. Монголія показала, що її геополітичні інтереси стоять вищими за всі міжнародні правила, які існують в тому світі. А Монголія показала, що вона не проти вимазати свої руки в кров, при тому всьому, що якби сказати, якого стратегічного значення Монголія собі здобула, або якої вигоди вона собі здобула від візиту Путіна до Монголії, то, знову ж таки, відповім ніякої, тому що жодних документів під час Путіна, візиту Путіна до Монголії підписано не було. Тобто цей візит не приніс Монголії нічого, окрім ем, втрат. Втрат, ну, впевненості в тому, що світ прийде їй на допомогу у разі будь-якої критичної ситуації. Тобто Монголія просто показала, що вона не суб'єктна, вона не може діяти в цій ситуації. От і все, що показала Монголія.
Слушайте, ни у кого, ни у Монголии, ни у России не стоит задача что-то показывать западным странам. Мы
Е, про те, що у Росії не стоїть, я би, звісно, отак от, знаєте, на загал не говорила. Ну, правда. Е, Пам'ятаєте, коли будувався Керченський міст, Керченська ця переправа, або ж незаконна забудова, як ми її називаємо, до Криму, Путін завжди порівнював її з своїм дітородним органом. Він завжди ним дуже пишався і розказував про те, що це прям от здобуток його, який стоїть і стоятиме. А тепер Пєсков каже про те, що у Росії не стоїть. Так буває. Ну, вік все ж таки поважний, знаєте, треба мати трохи поваги до Путіна. І дуже некрасиво його так обговорювати в кулуарах поза спиною, да?